Працівники підприємства «Дніпропетровський втормет» на межі виживання. Під час зустрічі з народним депутатом України Олександром Вілкулом промисловці розповіли, викладають останнє, аби оплатити квитанції за комунальні послуги, бо пільг вже не мають, а на заводі постійне скорочення та відсутність замовлень.
Мало того, что тарифы повысили, оказывается, с первого июля приостановили или от, вообще отменили все льготы. Оставили в льготниках только участников боевых действий и инвалидов, у которых пенсия меньше тысячи семисот десяти гривен. Как, кто это принимал, это закон или что это такое?
Олександр Вілкул запевняє, вихід є. По-перше, каже, треба відродити промисловість. Для цього ним розроблена програма нової індустріалізації, яка передбачає підтримку базових галузей промисловості та ай ті-технологій. Нардеп впевнений, якщо запрацюють металургійні гіганти, будуть відрахування в бюджет, з'являться кошти і на компенсації людям. Та паралельно, каже політик, не слід забувати про децентралізацію.
Учитывая децентрализацию, вводить региональные льготы, ну, вводить городские льготы, то есть решать эти проблемы на местном уровне. Это более реалистичный путь.
Працівники втормету говорять, грошей ні на що не вистачає, тарифи підвищились, зарплатня ж стоїть на місці.
А на продукты тоже хочется всего взять, оно, а цены растут, понемногу берем и стараешься пренебречь, и детям своим помогаешь, и внукам, и все. Ну, терпим как-то.
Терпіти, жаліються трудівники, вже не мають сил. Олександр Вілкул ж каже, опозиції нині важко що змінити. Всі законопроекти, які стосуються зниження тарифів, підвищення пенсій і зарплат та повернення пільг, навіть не виносять на розгляд парламенту.
Я полгода назад еще внес законопроект о моратории на повышение коммунальных тарифов, пока не будут проиндексированы пенсии и зарплаты. Хочешь поднять коммунальные тарифы в три раза? В три раза подними.